Сьогодні історія від автора каналу стосуватиметься теми ворожіння, теми ворожок і всього того, що з себе представляє та сфера діяльності, яку часто люди називають і ототожнюють із шарлатанством. Але все одно багато хто так чи інакше біжить до цих так званих шарлатанів і за підсказками з майбутнього, і з, і з питаннями, що і як робити вже в тій чи іншій ситуації, яка з ними ще не настала, а їм уже дуже хочеться про неї дізнатися. По незнанню справ, у принципі, так трапилося і з автором каналу, коли він, не думаючи про наслідки і походження умінь ворожок ворожити на картах або використовуючи інші атрибути для своєї загадкової роботи, ходив на сеанси, цікавлячись по своїх переживаннях, що буде з його роботою, оскільки було передчуття, що кар'єра автора каналу може не скластися. Зараз, пройшовши великий шлях довжиною в одинадцять років голосового впливу сутності на свою голову, автор каналу може чітко сказати, що ворожіння – це від лукавого, і що все, що пов'язано з ворожками, це дьявольські справи, які нічого доброго людині точно не обіцяють. Безумовно, є серед ворожок просто люди, які хочуть заробити і нічого спільного з сутностями і потойбічними здібностями у них немає. Але є і такі, які точно знають, звідки у них сила, звідки у них бачення, звідки у них можливість отримувати інформацію з майбутнього по клієнтам, і вони усвідомлено йдуть на надання таких послуг, знаючи, що згодом сутність, яка тісно співпрацює з ворожкою, прийде до її клієнта та почне вимагати виконання всього того, що було їй нагадано. Причому, якщо людина не чинить опір нагаданому і живе всі ті штучно створені ворожкою її проблеми, вигадавши за допомогою сутності їй іншу від реальної лінію долі, то сутність вербального справи такої людини не втручається. А ось якщо людина, розуміючи, що ворожка могла там щось м'яко сказати, не так зрозуміти, сама починає міняти ту нагадану реальність, яку їй насадили на сеансах ворожіння, то сутність за свій так званий прогноз починає з людиною боротися, і нерідко це закінчується або підселенням і полоненням сутності людини, або зведенням людини з розуму, або доведенням людини до самогубства, коли ніхто з оточуючих не може пояснити, що сталося ще з вчора нормальною соціальною та товариською людиною, яка сьогодні ні з того ні з сього вистрибнула у вікно. Ось тоді люди, які розуміються на тому, що відбувається, і варяться в цьому всьому зсередині, можуть легко, як це робить автор каналу, вибудувати ланцюжок подій, чому сталася та чи інша трагедія з людиною, яка просто з необережності колись зв'язалася з ворожкою і вирішила дізнатися у неї про своє майбутнє. А ланцюжок наступний. Є інша відмінна від людської розумна форма життя, яка діє приховано у світі від людей і про яку знають лише посвячені люди у владі та в тих колах, які можна назвати шістками, які виконують усю чорнову роботу для тих ось сутностей та владних заможних шизофреників. Ця форма життя контролює всі процеси, які відбуваються в житті нашої цивілізації давно ще починаючи від її витоків, побудувала систему збору з людей енергії Гаваха, яка вважається найціннішою у всесвіті, яка виробляється людьми при сильних стражданнях і під час смерті. Так ось, для того, щоб у двадцять першому столітті непомітно для суспільства продовжувати збирати необхідну кількість гаваха, ці розумні низькочастотні тварюки організовують підпільні ігри з людьми, де процвітає торгівля людьми, сексуальне рабство та інші збочення у порівнянні з нормальним життям, обираючи в жертву людей і потім групами колективно атакуючи таку жертву через голову. Так, найважливіше в цьому треба сказати, що десь з кінця Другої світової війни, а може і після Першої світової війни, спецслужбами країн вже проводилися роботи з вирахуванням людей, які живуть з сутностями, і це могли бути не тільки ворожки та інші чаклуни зі жерцями, а могла бути і інтелігенція, яку в Радянському Союзі чомусь почали масово розстрілювати, не пояснюючи причини або просто пояснюючи, що це шпигуни, які працюють проти вітчизни. Цікаво, які це могли бути шпигуни і як вони шпигували, невже й тоді були ці сіті лукавого і нечутні чати, які зараз все більше і більше до початку Третьої світової війни виявлятимуться в сучасному світі. Так ось, наступний ланцюжок – це спецслужби, які тісно співпрацюють з цією формою життя і свідомо допомагають організовувати ігри з людьми, під час яких люди не по-людськи страждають, і з них викачують таку цінну для сутності енергію гавах. Тобто це можна кваліфікувати як усвідомлене жертвопринесення владних шизофреників простих людей низькочастотним тваринам, які проводять нелюдським способом тортури і досліди над людьми. Далі більше, коли сутність грається з людиною, то перед ним стає вибір, куди подіти прокляття, яку, яке накручує демонічна сутність в голові. Людина або ламається і лягає в дурдом, ламається і чинить самогубство, не ламається і чинить злочин і сідає в в'язницю, і звивається і сідає ворожити, перекладаючи всі прокляття на голову своїх клієнтів. І це наступний ланцюжок цього ланцюга. Причому перші та другі людей, які сіли ворожити, чітко контролюють і дають вказівки до дії, коли це необхідно, а ворожки, в свою чергу, виконують роботу з передбаченням майбутнього, щоб обрану жертву можна було максимально ефективно скувати в діях і змусити боятися того, що з нею почало відбуватися. Після ворожок вже йдуть інші люди, які також перебувають у цьому ланцюгу. І про них я розповім пізніше, а зараз закінчу тим, що як би вам не хотілося знати майбутнє, моя вам порада: ні за яких обставин не йдіть до ворожок. Цей вир потім вам чорною діркою здасться. Автор каналу і надалі викладатиме різні історії зі свого досвіду протистояння абсолютному злу цього світу.